Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії. Але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій міністерство оборони в міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну, тобто 50% коментарів були про те, що не мили, що ти там розказуєш туди-сюди. Пройшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. В цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою 3 дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші. І ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні. Ну, зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так.